Студентський гуртожиток – це ще один маленький університет, де можна навчитися єдності, вмінню вживатися разом, знаходити виходи з незвичних студентських ситуацій. Це підготовка до дорослого життя, це зародження дружби, а інколи навіть і молодих сімей. На території академії є чотири гуртожитки, що розміщені майже з центральним автовокзалом та метро, що є дуже практичним. Економія коштів на дорогій оренді столичного житла дасть можливість придбати ще одну книгу. Економія часу на добирання з віддаленої частини Kyiv до академії дасть можливість не запізнюватися на важливі пари, а також зекономити на проїзді. З питань поселення в гуртожитки звертайтесь за номерами телефонів, що розміщені під відео. Бажаємо вам щасливих та незабутніх студентських років разом з МАУП!